Ви потрапили у Д Т П, а страхова не виплачує відшкодування, зверніться до колекторів. До кінця року вони обіцяють стати на сторону невдоволених водіїв. Тим паче, що поле для діяльності безмежне, адже лише п'ятдесят три відсотки компаній розраховуються із клієнтами у перші дев'яносто днів після аварії. Колектори вже навіть знають, на яких умовах співпрацюватимуть із автовласниками.
Страхователь получает конкретную сумму от коллекторской компании и закрывает э, для себя этот вопрос. А уже э, задача коллекторской компании предъявить иск страховой компании, взыскать всю сумму и вот на разнице дисконта получить э, свою, э, свою прибыль.
Юристи попереджають, дисконт може виявитися вкрай невигідним. Інколи водії будуть змушені віддавати збирачам боргів до половини усієї страхової суми. Утім, сам процес повернення боргів суттєво прискориться.
Вони будуть перекупляти цей борг і звертатися вже з позовом як юридична особа до юридичної особи в господарський суд. Цивільний процес можемо затягнути в межах року, то господарська справа буде розглядатися в межах двох місяців.
А от страхові категорично проти подібних новацій.
Сьогодні розглядається норма посилення впливу на дії страхових компаній з тим, щоб вони чітко дотримувались вимог законодавства, в першу чергу захищати інтереси своїх застрахованих.
Усі фінанси страхових акумулюються на спеціальних банківських рахунках. На ці депозити нараховуються відсотки, тож відтягування видачі коштів – простий спосіб збільшити прибуток. Реагувати на подібні порушення мала б Державна комісія з регулювання ринків фінпослуг. Утім, вона або закриває на це очі, або накладає невеликий штраф.